Добрий ранок, малята! Як ви вже знаєте, пора року у нас осінь. Настав останній її місяць – листопад. Дерева у нас навкруги стоять різнокольорові, яскраві, чудові. У листопаді всі дерева готуються до зими і скидують листочки. Мені, дітки, особливо подобається дерево клен, її листочки. І я хочу вам розповісти вірш, який так і називається «Осінні клени». Стоять осінні клени у барвах золотих і дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало, нагнусь я до листка. Він жовтий і трипалий, мов лапка гусака. Ось який чудовий вірш. І сьогодні на занятті з конструювання я хочу з вами зробити осінній букет. І для цього нам знадобиться цупкий картон, на якому намальована ваза, та багато листочків. А в картоні у нас зроблені дірочки, куди ми будемо вставляти наш букетик. Ну що, дітки, ходимо збирати листочки.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, мені наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І, мамо, не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. І знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені: зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. Золотава осінь розпустила коси і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти.
Ось такий осінній букет зробила я. А я хочу подивитися, який букетики зробите ви. Тож, дітки, я з вами прощаюсь. До побачення.